Прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер порадив президенту України Володимиру Зеленському налагодити діалог із американським лідером Дональдом Трампом після їх суперечки у Білому домі. Попри це, Лондон привітно зустрів главу нашої держави і вже підписав Києву позику на 3 мільярди доларів. Сьогодні у Сполученому Королівстві збираються уповноважені представники 10 світових держав, зокрема керівники ЄС та НАТО. Цей саміт присвячений Україні. Про все це за порядком розкажу вам я, Ангеліна Швець. Ви на каналі Фабрика новин. І щоб не пропускати важливого, підписуйтесь, ставте вподобайку цьому випуску, і ми починаємо. Прем'єр-міністр Великої Британії сьогодні на саміті у Лондоні дасть зрозуміти європейським лідерам, що ведеться лише одні переговори, і це переговори Трампа. Таке пише на своїх сторінках щоденна британська газета Financial Times. Вона посилається на слова одного із союзників Стармера. Заявляє, що ще ввечері у суботу, 1 березня, після зустрічі з Зеленським, прем'єр Британії зателефонував Трампу і президенту Франції Макрону, щоб повідомити їм останні новини. Британські офіційні особи заявили, що переговори були дослівно зосереджені на просуванні вперед. За словами джерел Financial Times, Стармер також закликав Трампа і Зеленського завершити угоду про корисні копалини після конфлікту в овальному кабінеті. Відтак сказав президенту України, що він повинен спочатку налагодити відносини з Трампом і що будь-який мир не буде тривалим, якщо його не гарантуватимуть США. То чи буде повернення до цих перемовин? За словами прем'єра Стармера, Британія та Франція зараз працюватимуть з Україною, щоб представити свій план миру Вашингтону. Кір Стармер, зокрема, зазначив, що після обговорень із Зеленським і Макроном було досягнуто домовленості про те, що Велика Британія разом із Францією та, дослівно, можливо, однією чи двома іншими країнами працюватимуть з Україною, щоб зупинити війну. За його словами, саме цей узгоджений план буде представлено США. Нагадаю, що одразу зі Сполучених Штатів, де зустріч Зеленського і Трампа закінчилася конфліктом, український президент прилетів до Великої Британії. У Лондоні на Даунінг-стріт його зустрічала сотня людей, які висловлювали своє захоплення українським лідером та нашим народом. Зеленський зустрівся з прем'єр-міністром Сполученого Королівства Кіром Стармером, який також висловив беззаперечну підтримку України. А згодом погодив підписання угоди між нашим Міністерством фінансів та казначейством Великої Британії, згідно з якою українська держава отримує на 30 років позику у 2,6 мільярда фунтів стерлінгів, що в еквіваленті майже 3 мільярди доларів. Однак ці кошти є частиною механізму G7 ERA загальним обсягом у 50 мільярдів доларів США. Тобто ця позика буде обслуговуватися і погашатися коштом майбутніх прибутків, отриманих від знерухомлених російських активів.
А ось ще що пишуть медіа про зустріч Зеленського і Стармера. За даними Sky News, обійми британського прем'єра та українського президента, яким було місце під час аудієнції на Даунінг-стріт, це ніщо інше, як послання адміністрації Трампа. Стармер не дуже тактильний, але демонстративно вийшов із будівлі і навмисне довго обіймав президента України, щоб ці фото побачили у всьому світі, особливо у Вашингтоні, зауважує Sky News. Телеканал CNN провів власне опитування про те, хто найбільше винен у суперечці в овальному кабінеті. Тож половина респондентів вважає, що це Дональд Трамп, ще 42% звинувачує віце-президента Америки Джей Ді Венса, і лише 4% переконані, що це Володимир Зеленський. Однак деякі видання зазначають, що такої поведінки від Венса не чекав навіть Трамп. За даними Wall Street Journal, Дональд Трамп кілька разів говорив співробітникам Білого дому, що його колишній віце-президент такого точно б не зробив. Цікаво, що міністерка Італії після скандалу у Білому домі теж говорила з Трампом. Джорджія Мелоні провела телефонну розмову з американським президентом ще до зустрічі Зеленського в Лондоні. Подробиці цієї розмови політиків наразі не розкриваються, зазначає прес-служба італійського уряду. Зазначу, що сьогодні у столиці королівства європейські лідери збираються на саміт, щоб обговорити питання оборони та захисту України та Європи загалом, а також ситуацію із суперечкою Трампа та Зеленського у Білому домі. Тим часом у Вашингтоні вимагають публічних вибачень від Зеленського. За даними Bloomberg, яка посилається на європейського чиновника, адміністрація Трампа приватно дала зрозуміти, що хоче публічних вибачень від українського президента. Все дослівно, щоб налагодити стосунки. Раніше схоже заявив держсекретар США Марко Рубіо в ефірі програми The Source на телеканалі CNN. Рубіо підкреслив, що президент України, цитую, перетворив зустріч в овальному кабінеті на справжнє фіаско для себе. Держсекретар зазначив, що Зеленському не слід було поводитися агресивно і ставати антагоністом під час цієї зустрічі. І от іще з важливого. 6 березня у Брюсселі пройде спеціальний саміт ЄС, де говоритимуть про новий масштабний пакет фінансової допомоги Україні і європейську архітектуру безпеки. Президент Франції Еммануель Макрон каже, що реалізація такого пакета займе роки, тому Брюссель має зробити все, щоб зберегти підтримку США. Наведу вам цитату. Зрозуміло, всі ми за мир, проте не може бути справедливого та стійкого миру ціною відмови від України. Якщо Вашингтон погодиться підписати перемир'я без будь-яких гарантій безпеки для України, то геостратегічний вплив США на Росію, Китай та інші країни щезне того ж дня. Тому в короткостроковій перспективі ми маємо зробити все можливе, щоб зберегти підтримку американців. Багато європейських країн побудували свою безпеку на трансатлантичному зв'язку. Нам потрібно повернутися до дуже старих європейських звичок, сказав Макрон і додав.
Я переконаний, що коли ніхто не зупинить Москву, яка є екзистенційною загрозою для Європи, її наступним кроком стане вторгнення до Молдови, а згодом, можливо, і до Румунії, країни-члена НАТО. Кінець цитати. А поки певні ЗМІ тиражують тривожні статті, чи зможе Україна вижити без допомоги США? Реальність дій наодинці. Під такими заголовками вийшли матеріали у The Sunday Times. Автор цитує чиновника Єврокомісії, який сказав: «Україна важлива для нас, але не настільки важлива». Як пише видання, без підтримки США Європі для протистояння Росії потрібно як мінімум 300 тисяч додаткових солдатів і понад 200 мільярдів фунтів на рік. Запевнення Європи про підтримку України навряд чи вийдуть за межі позитивних дописів у соцмережах, йдеться у матеріалі Sunday Times. Чи погоджуєтеся ви з таким твердженням? Запрошую обговорити це в коментарях. Також буду вдячна за ваші вподобайки та поширення цього випуску. А ще дякую, що слідкуєте за подіями разом із Фабрикою новин. Близько півночі російські дрони атакували столицю. У Києві місцеві чули кілька вибухів. Це працювали сили повітряної оборони, зазначив міський голова Віталій Кличко. Моніторингові канали повідомили про рух БПЛА зі сторони Броварів та Борисполя в напрямку лівого берега. Згодом збиття зафіксували і на Оболоні. Про постраждалих чи руйнування не повідомлялося. Ще росіяни у суботу ввечері атакували дронами Герань Запоріжжя. Один із безпілотників влучив у будинок в житловому комплексі. Постраждала 31-річна жінка, її ушпиталили. Від вибуху на даху будинку на площі у 800 квадратних метрів зайнялася пожежа. Зараз ви бачите буквально перші кадри після влучання. Працівники ДСНС прибули на місце і взялися гасити вогонь. А це ще одне дуже щемливе відео. Надзвичайник дістав з-під уламків кішку і передав господарці. Згодом рятувальники влаштували спецоперації з повернення інших домашніх улюбленців. Подивіться. Двох людей з двоповерхівки вдалося врятувати. Вибуховою хвилею пошкоджені сусідні будівлі. Там розтрощені вікна та двері. Ще постраждав дах. Десятки людей були змушені покинути свої оселі. За даними голови ОВА Івана Федорова, уночі комунальники одразу взялися до ліквідації наслідків. Прибирали уламки розтрощених домів, забивали фанерою та плівкою побиті вікна. Уночі, що минула, сили ППО збили 6 ворожих шахедів на Хмельниччині, однак не обійшлося без влучань. У селі Пирогівці внаслідок удару ворожого БПЛА сталася пожежа та руйнування на території приватного обійстя. На місце прибули рятувальники, вони ліквідували вогонь. Вибуховою хвилею пошкоджено 10 житлових будинків. У них вибито вікна, двері та пошкоджено покрівлю.
На жаль, травмувалася жінка 1949 року народження. Спочатку її доправили до лікарні, згодом після обстеження відпустили додому з діагнозом – гематома нижньої кінцівки. Про пекельну ніч послухайте від очевидиця.
Сильний гул і таке червоне летіло. Я ще схватилася до вікна, то ще добре, що скло не попало на ноги.
У вас також повибивало вікна в хаті?
Ну а що, диво? Нема, ні одного вікна нема. І шихвер в сараї зняло, і двері всі поломані, і вікна.
За даними очільника ОВА Сергія Тюріна, ушкоджень зазнали електротрансформатор, лінії електропередачі, дах ангара одного з підприємств. Через пошкодження електромереж відключено частину абонентів. Станом на 12 годину дня без електропостачання залишилися майже 300 приватних абонентів і 11 юридичних осіб. Загалом РФ у ніч проти 2 березня випустила Україною 79 дронів. Сили протиповітряної оборони працювали у 13 областях. Пошкоджено збиття 63 ударних БПЛА. Ще 16 ворожих безпілотників-імітаторів знешкодили системами РЕБ. Близько 4:30 ранку окупанти скинули КАБ на село Турове Золочівської тергромади Харківщини. Унаслідок влучання на відкриту територію на околиці села пошкоджено 3 приватні будинки і ще 2 господарчі споруди. З вечора у селі Олександрівка Богодухівської громади через падіння уламків БПЛА «Герань» обірвано високовольтну лінію. Станом на 7 ранку сьогодні силами та засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено 5 БПЛА типу «Шахед». Згідно з повідомленням Віталія Кіма, при цьому нальоті люди не постраждали. Однак напередодні армія Путіна атакувала FPV-дронами Куцурубську громаду, внаслідок чого у селі Дмитрівка пошкоджено автомобіль та лінії електромереж. Знеструмлено було 4 населені пункти громади. У іншому приморському регіоні на Херсонщині ворог не припиняє обстрілів обласного центру та його околиць. Учора надвечір рятувальники виїжджали на гасіння пожежі внаслідок ворожої атаки по містечку Білозерка, де загорівся очерет на площі в 1 гектар. Уже вночі служба порятунку отримала повідомлення про влучання боєприпасів та займання газової труби і нежитлової будівлі в місті Херсон. Пожежі ліквідовано, звітують в ДСНС. В ОВА додали, що російські військові били по соціальній інфраструктурі та житлових кварталах в 39 населених пунктах Херсонщини. Пошкодили багатоповерхівку та 13 приватних будинків. Також окупанти понівечили газову трубу, гаражі, автобуси та приватні автомобілі. Через атаку РФ 10 людей дістали поранення, з них одна дитина. Дісталося і Одесі. Ворог вдарив по місту балістичною ракетою. Постраждало 2 людини, зазначає керівник ОВА Олег Кіпер. У своєму телеграм-каналі додає, що внаслідок атаки пошкоджено припортову інфраструктуру та цивільне судно під прапором Панамської республіки, що належить одній із європейських компаній. Поранення отримали двоє чоловіків, це співробітники порту.
Крім того, в ніч на неділю, 2 березня, Росія обстріляла Краматорськ. Одна людина загинула, ще двоє було поранено. За даними обласної прокуратури, вкотре в зоні ураження опинився житловий квартал. За попередніми даними, ворог використав проти мирного населення ФАБ-250 з модулем УМПК. Як ви, любі глядачі? Сподіваюся, з вами і вашими рідними усе гаразд. Напишіть у коментарях, як минула ця воєнна ніч. Також долучайтеся до спільноти підписників «Фабрики новин» і поділіться цим випуском із друзями.